Розділ п'ятнадцятий. Зустріч у чоловічому домі. Над верхівками залізних дерев усе ще гриміли залишки грози, що лютувала усю ніч. Коли я з нотатками у руках наближався до чоловічого дому об'єднаних селищ Хаенам та Йохві, бредучи через вранішній світ калюж, крапель, які стікали з дерев, та просякнутої світлом імли. Чоловічий дім стояв окремо, біля річки, похмурим сторожем подвійного ряду куренів, що недавно звели жителі Хаенаму та Йохві. Сторонній людині чоловічий дім здався б дуже схожим на звичайну будівлю Сауї. Просто курінь, який чомусь побудували осторонь ряду. На одвірках його красувалися декілька тваринних та людських черепів, засвідчуючи звитягу власників дому. Але в очах Сауї чоловічий дім – це не просто помешкання, це парферон культури Сауї, бенкетний зал, у якому з почестями приймають особливих гостей, мозковий центр, де народжуються схеми ведення війни, форум для ораторів, для непристойного гумору чи зухвалої похвальби, часом місце для гомосексуалістів, бійня для канібальських бенкетів. Я мав намір перетворити його на ареопаг, де проповідуватиметься Син Бога Живого, на ворота, через які Слово Боже врешті-решт досягне кожного сімейного вогнища Хаенаму та Йохві. Та це не могло статися без боротьби. Першою перепоною була мова. Говорити мовою Сауї виявилося куди складніше, аніж просто нанизувати одне за одним прості слова. Часто просте слово виявлялося лише коренем, до якого можна було припасувати майже незліченну кількість суфіксів чи їх комбінацій. Кожне дієслово, наприклад, має дев'ятнадцять часових форм, і це лише у дійсному способі. На той час я визначив функції лише третини тих дев'ятнадцяти форм. Крім того, кожен із цих часів зустрічався у формі першої особи і у формі, що стосувалася усіх інших осіб. Тож кожного разу, коли я збирався сказати коротеньке речення мовою Сауї, мені доводилося вибирати із тридцяти восьми дієслівних закінчень. Поступово вияснялася іще одна група дієслівних закінчень. Умовний спосіб, діюча у цій мові система вираження значень на зразок «якби», «міг би», «зробив би» та «мав би зробити». Далі я починав потроху простежувати наказовий спосіб, набір суфіксів, які говорили «дайно», «давайно», «зробімо», «хай він це зробить», а також давали команди другій особі. Дієслівні корені, які спершу здавалися конкретними, стали етимологічним фантомом. Кожен із них міг набути однієї з п'ятнадцяти різних форм, ще до того, як до них приєднається закінчення. Одна форма кореня вказує на те, що підмет стоїть в однині, інша форма – в множині. Ще інші вказували на те, що дія спрямована на один предмет чи на групу предметів. Деякі форми свідчили про те, чи дія є звичною, процесом, повторюваною, взаємною, частковою, надмірною, експериментальною, завершеною чи чимось зупиненою. У Сауї кожне речення мало зберігати певну часову структуру, і ця структура мала залишатися нерозривною. Граматика мови була відповідно розрахована на те, щоб легко і гладенько обробляти довгі послідовності подій. Кожне твердження мало бути класифіковане згідно з тим, яка це інформація, з перших вуст чи ні. Мова Сауї не дозволила б вам видати чиїсь думки за свої, ані уникнути відповідальності за власне висловлювання. Вона не терпить невизначеності, не допускає нісенітниці. Перекласти цією мовою Алісу в країні чудес було б не легше, ніж змішати воду з олією. Вона діє із хірургічною точністю. Мета її – максимально достовірна передача інформації. Інколи мені здавалося, що мій мозок лусне від напруги раніше, ніж я оволодію мовою Сауї. Однак вивчення її було великою справою. Я часто почувався так, як, напевно, почувається математик, який, розв'язуючи нові задачі, виводить нові формули, що негайно спрацьовують. Крім того, сауї дуже перебірливо ставляться до точності словникового запасу. Говорячи англійською, ми можемо відкрити очі, серце, двері, бляшанку консервів чи чиєсь розуміння, і все це за допомогою одного нудного дієслова «відкривати». У мові сауї ми фагадон очі, анахагон своє серце, тагавон двері, таріфан бляшанку і даргамон розуміння слухачів. Якби хтось дав мені прочитати граматику мови сауї і попросив здогадатися, у якого народу вона розвинулася, я, певно, уявив би расу педантів-філософів, одержимих піклуванням про точну передачу маси різноманітних деталей. Потім, вдивившись глибше, я подумав би, що творці такої мови мають бути і поетами. Цілий підкаст дієслів мови сауї присвячений персоніфікації неживих предметів як таких, що говорять. Якщо квітка приємно пахне, вона говорить «фок-фок» вашим ніздрям. Вона ще й гарна, тоді вона говорить «га-га» вашим очам. Зірка, яка мерехтить, шепоче «севаїр, севаїр». Коли блищать очі, вони вигукують «сі, сі». Багно, яке хлюпає під ногами, і те бурмоче «сос, сос». У всесвіті Сауї спілкуються не тільки люди.
але й усі речі. Вилізши на гору сучкуватою жердиною, я увійшов до чоловічого дому та сів на циновку серед чоловіків Хаєнаму та Йохві. Вони були геть не схожі на філософів та поетів, якими могли б бути згідно з своєю мовою. Я відчув, що переді мною загадка, яка, як могла така вишукана, логічна та раціональна мова виникнути у культурі, настільки прив'язаній до варварства. Можливо, швидкість думки та реакції, необхідна виживанню у такому жорстокому світі, слугувала основою раціональності у мові. А можливо, мова – це залишок більш раннього періоду, коли культура цього народу була складнішою. На той час я вже помітив, що серед Сауї існувало глибоке, майже маніакальне преклоніння перед предками. Можливо, основа для цього не була суто сентиментальною. Декілька хвилин я сидів серед них мовчки, знову призвичаюючись до дивних людей, з якими мав спілкуватися, і до напруженої атмосфери всередині чоловічого дому із його похмурими черепами, зброєю, циновками, тліючими вогнищами та павутинням, обтяженим загуслою кіптявою. Незважаючи на те, що багато аспектів життя чоловіків, які оточували мене, змушували мене здригатися, я не міг не поважати їх. Кожен із них був видатним натуралістом, оскільки з дитинства добре знав імена сотень видів флори та фауни. Кожен із них міг би виживати сам один у джунглях, там, де я, не маючи допомоги ззовні, невдовзі загинув би. Без сумніву, це були чоловіки великої мужності та сильної волі. Вони з легкістю могли стояти під дощем стріл чи ризикувати життям, полюючи на диких кабанів. Більше того, вони могли перетворити ворожі джунглі на багатий супермаркет із безплатними товарами, які до того ж беруть, не завдаючи шкоди джунглям. По суті, у нас із Сауї було два спільних переконання – віра у надприродний світ і у важливість відносин між надприродним світом та людьми. Сауї вірили у ієрархію шкідливих або байдужих демонів, а також духів предків, що померли. Я вірував у безмежного, але особистісного Бога, який любить правду та милість. Сауї були певні, жодне нещастя не трапляється саме собою, але обов'язково спричиняється демонами, яких можна стримати чи спонукати до дії за допомогою чар. Я був переконаний, що всі події даються нам або допускаються провидінням Бога, який у свою чергу прислухається й до наших молитов. Поза межами цих двох вірувань наші світогляди мали дуже мало спільного. Тут височіла перепона навіть серйозніша, ніж мовний бар'єр, і я мав якось подолати це і допомогти їм зрозуміти мене.
Я розклав декілька листків із нотатками на циновці перед собою і почав говорити. Перш за все, утворив ім'я Бога мовою Сауї – М'яокадон, найвищий дух. Потім спробував описати його. Я пояснив, що він не живе у якійсь одній притопленій колоді чи саговій пальмі, як демони Хамари, у яких вірували Сауї. Він сповнює собою все небо і всю землю. Насправді, додав я, ми прямо зараз сидимо у ньому. Сауї, збентежені цією думкою, мимоволі озирнулися. Маючи справу з хамарами, продовжив я, ви за допомогою чар не даєте їм увійти у ваші селища, домівки, у тіла, але ніякі чари і ніяка ворожба не може відігнати М'яокодона. Йому ніякі чари не перешкода, він присутній всюди, і ніхто не може сховатися від нього. На деяких обличчях виник вираз беззахисності. І тому, що все – сонце, місяць, погоди, ріки, джунглі, тварини та люди – усе знаходиться в ньому. Він все і про всіх знає. Він знає все, що кожна людина говорить, робить чи думає. Ми не можемо його побачити, але він нас бачить. Він так володіє усім та усім керує так само легко, як ви керуєте рухами власних м'язів. Без нього не може віяти вітер, не може йти дощ, сонце не могло б світити, ані місяць сходити без його сили, не могли б рости рослини, не народжувалися б діти, якби він не забезпечував цього. Кані та інші нахилилися вперед, прислухаючись до цих слів. Дотепер зовнішній світ давав їм лише речі, тепер вони чули ідеї, і це їх хвилювало. Я продовжував говорити. Чоловік на ім'я Гар вийшов і сів переді мною. Уважно вислухавши кожне сказане мною речення, він повертався до своїх друзів і старанно повторював те, що я казав. Часто він перефразовував мої слова більш чистою мовою Сауї, додаючи власні тлумачення. Деякі з них були до смішного далекі від істини. Це був знак пошани, який спочатку мені трохи заважав, та потім я був щиро вдячний за цю традицію. Слухаючи, як Гар переказував мої думки, я мав безцінну можливість спостерігати за образом мислення Сауї. Крім того, це давало мені час подумати над структурою мого наступного висловлювання. І найважливіше, кожного разу, коли Гар повторював сказане мною, він підсилював висловлювання так, що слухачам не бувало нудно. Слово за словом я пояснював різницю між дрібними цинічними духами, які кидали свою страшну тінь на кожну сторону життя Сауї, і безмежним Богом-Творцем, чия любов завдяки справедливості й милості повела його на жертовний пошук загиблих людських душ. Я хотів дати їм ґрунтовну, ясну основу для вільного вибору між тими духами та Богом.
Дехто з чоловіків втратив цікавість, інші слухали, розкривши рота від захвату, немов приголомшлені тим, що їхня ж мова висловлює поняття, про які вони самі, володіючи цією мовою з дитинства, і мріяти не могли. Я говорив про те, як Бог створив людину серед прекрасного, розкішного світу, про пришестя зла у життя людини, про прадавню обітницю викуплення і нарешті про чудесне явлення Спасителя. Я наближався до кульмінації своєї оповіді, коли говорив про служіння Ісуса серед юдейського народу. Аж тут Маум голосно позіхнув і потягнувся за ножем та шматком розколеної ліани, що лежали на циновці поряд із ним. Затиснувши один кінець ліани між великими пальцями ніг, він туго натягнув її та заходився обрізати. Маум робив нову тятиву. Здавалося, він зовсім перестав слухати. Інші також повернулися до перерваних бесід між собою. Я зрозумів, що якби я говорив про асматів, кайягарів чи аую замість юдеїв, вони б слухали мене й далі. Проте на цей раз запас їхньої уваги вичерпався. Хто б не були ті юдеї, вони здавалися чимось дуже далеким та чужинським. Під час наступних візитів я продовжив говорити про життя та служіння Ісуса Христа, намагаючись дати їм відчуття Його реальність та прямий зв'язок із їхнім життям, однак без помітних успіхів. Сауї не звикли проникати думкою в життя культур та у події, що були настільки незвичними та несхожими на їхні власні. Лише одного разу мої слова знайшли в них живий відгук. Я описував те, як Юда Іскаріот зрадив Сина Божого. Десь на середині цієї історії я помітив, що всі присутні уважно дослухалися до моїх слів. Вони відзначили усі моменти подій. Три роки Юда був серед найближчих друзів Ісуса, їв разом з ним, ходив туди, куди йшов він. Це неймовірно, що хоча б хтось із знайомих з Ісусом людей надумає зрадити таку видатну особистість. Якщо ж навіть хтось і надумав би це зробити, то певна річ навряд чи був би хтось із числа його довірених учнів. Однак саме Юда, один із учнів Ісуса, вирішив зрадити його і здійснив цю чорну справу сам один, так що ніхто із інших учнів і не здогадувався про його наміри. Коли розповідь сягнула апогею, Маум тихо свиснув від захвату. Кані та ще дехто приголомшено торкнулися грудей кінцями пальців, ще хтось коротко засміявся. Спершу я сидів не в змозі нічого второпати, потім зрозумів. Вони вважають героєм цієї історії Юду. Так, саме Юду, того, кого я зобразив як підбуреного сатаною ворога, правди та добра.
Холодок пробіг у мене по спині. Я спробував переконати їх, що Ісус був добрим, Він був Сином Божим, Спасителем, і зрадити його було зле, та ніякі слова не здатні були загасити той блиск дикунського задоволення у їхніх очах. Кані, нахилившись уперед, вигукнув: «Це був справжній Туві Асонаїман!» Хто зна, що те Туві Асонаїман означає. Я встав і вийшов із чоловічого дому пригнічений, засмучений безнадійністю свого становища. Я подивився через болота на маленький дім, збудований моїми руками. Він здавався пам'ятником даремності наших зусиль. На веранді Керол роздавила хворим ліки, поряд із нею грався Стефан. Невже це й усе, що ми можемо зробити для Сауї? Принести здоров'я їхнім тілам у той час, як душа їхня залишається далекою, недосяжною? Ідучи додому, я чув, як чоловіки продовжували обговорювати мою розповідь та сміятися. Залишившись сам один у своєму кабінеті, я почав молитися. Та коли молився, мені раз у раз згадувалася таємнича Фані Кані. Через деякий час я узяв ручку і записав цей дивний вираз на картку. Туві асонаїман. Складові цієї фрази досить прості. Туві перекладається як свиня, асон – ловити, із закінченням аї спіймавши, а ман значить просто зробити. Спіймавши свиню, зробити, зробити що? Я підійшов до дверей та покликав одного з моїх мовних інформантів. Нараї. Коли він прийшов, я попросив його пояснити мені Туві Асонаїман. Нараї подивився у вікно і кивком вказав мені на порося, яке Хато колись спіймав у джунглях. Тепер воно було приручене і вільно розгулювало по всьому селищу. Туане, коли Хато тільки спіймав цю свинку, він держав її вдома, годував власноручно і захищав від собак. Тепер вона бродить де хоче, але він і зараз кожного дня кидає їй їжу. Порося почувається впевнено, безпечно, не голодує, воно вільне приходити і йти геть, але одного дня, коли воно виросте, що з ним зроблять? Хато та його родичі заколють і з'їдять його, відповів я. А чи здогадується це порося про те, що на нього чекає? Ані трохи. А вже ж, погодився Нараї, Туві Асонаїман означає зробити з людиною те, що Хато робить з цією свинею. Вигодувати дружбою на несподіване заколення. Нараї сидів, спостерігаючи за тим, як від цих слів міняється моє обличчя. Таке справді буває? Наївно спитав я. А тож, хутко відгукнувся він і почав розказувати історію про чужинця, який часто їздив до Хаєнаму. Перший раз його вшанували пишним частуванням, не скупилися на лестощі та хвалу і запросили приїздити знову і знову. Історія закінчилася тим, що друзі того чоловіка стали його ж вбивцями, і той, кого вони годували, став їхньою їжею.
Далі Нараї розказав про пастку, яку Кані та Махаен влаштовували для Махаенових родичів із Уасохві. Закінчення цієї історії на декілька секунд відібрало в мене мову. Якщо ж Махаен вчинив такий злочин, спромігся я нарешті спитати, чому ж він настільки шанована людина? Чому багато тих, хто з чоловіків обіцяють йому свою дочку за дружину? Вираз очей Нараї свідчив про те, що він навіть не зрозумів питання, і це саме по собі вже було відповіддю. Поки Нараї переказував цілу антологію класики підступу Сауї, я гарячково роздумував. Тепер зрозумів, що Сауї були не просто жорстокими, а й звеличували жорстокість, їхнє найвище задоволення потребувало чийогось нещастя та відчаю. Вони давно вже перенесли вбивства за межу, зрозумілу пересічній людині, і перетворили його на вишуканий стиль життя, де підступ був ідеалізований як найвища чеснота, ціль усього життя. Брутальне вбивство вже не задовольняло їх, вони ладні були навіть ризикувати тим, що жертва може утекти, аби в кінці досягнути високого ідеалу, вираженого у туві Асуна і Ман. Ось чому їх так схвилювала історія про Юду Іскаріота. Вона зачепила найглибші струни їхнього єства, збудивши глибокий, майже підсвідомий відгук. Юда був ідеалом Сауї, а Христос – жертва підступу Юди, не мав для людей у чоловічому домі ніякого значення. Я мав змінити цей стан справ на протилежний. Згідно із Святим Письмом, для компромісу не було місця. Людина не могла навернутися до Бога, тримаючись такої трагічно викривленої філософії. Так як же може одне подружжя перевернути світогляд цілого народу, світогляд, який закарбувався у їхніх душах за сотні, можливо, тисячі років? У серці я розумів, що простого переказу Євангелії для цього не вистачить. Не збирався вдаватися і до методу шкільного виховання, який інколи використовують. Цей метод просто відкидає усе доросле населення як безнадійне і натомість приділяє основну увагу залученню сотень дітей до шкіл, де довгі роки постійного християнського впливу мають призвести до допомоги у другому чи третьому поколінні. Я хотів завоювати для Бога саме це покоління Сауї і прагнув досягти перемоги на їхній землі біля їхніх вогнищ. Якби добра новина не могла торкнутися сердець таких людей, як Махаен, Кані, Хато, Кіго, вона не була б тією новиною, якою називається. Я був налаштований рішуче, але на той час знаходився у глухому куті, не знав, що робити із такою культурною загадкою. Просто попрямував додому на обід із внутрішнім стогоном. Господи, чи зустрічала твоя Євангелія десь чи когось світогляд, який настільки протистояв би їй? Чи можлива взагалі культура, яка більше суперечила б Євангелії? Чи стикався хтось із благовісників із проблемою спілкування більшою, ніж та, яку ти поставив переді мною?
Візьмемо, наприклад, Івана Хрестителя. Проблема, що стояла перед ним, була справжньою дрібницею у порівнянні з цією. Він проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів народу, який був уже знайомим із цим обрядом та з таким поняттям, як каяття та прощення. Він проголосив прихід Месії перед народом, який чекав на нього вже тисячі років. І коли Спаситель прийшов, Івану досить було сказати декілька слів, і кожен юдей, що почув його, зрозумів ціль приходу Месії. Оце Агнець Божий, який на себе гріх світу бере. Іван проголосив ще один раз, почекав день, потім сказав ще раз: «Ото Агнець Божий». Слова його мали таку силу, що двоє з його учнів одразу полишили його та пішли за Ісусом. Із сивої давнини жертвоприношення агнця було невід'ємною часткою єврейської культури. Люди сприйняли це як частину свого життя і розумом, і емоційно. Але Сауї зроду не чули про ягня, та й, наскільки я зміг зрозуміти, ніколи не думали про те, що невинна жертва може стати замісником, померши за гріх винного. Подивіться лишень, у якому положенні був сам Ісус. На перший погляд може здатися, що будь-хто, починаючи таке унікальне служіння, мав би наштовхнутися на страшний бар'єр нерозуміння. Насправді ж він мав таку ж опору у зверненні до народу, з якої до нього скористався Іван Хреститель. Звертаючись до Никодима, Ісус порівняв себе із мідяним змієм, якого колись підніс на жердині Мойсей, щоб євреї, які помирали від зміїного укусу, могли подивитися на нього і зцілитися. Никодим не міг зрозуміти те, що хотів сказати йому Ісус. Ісус – той, на кого усі ми маємо дивитися вірою, інакше загинемо. Для Нафанаїла Ісус порівняв себе з драбиною, яку бачив у вісні патріарх Яків, драбиною, якою піднімалися та спускалися ангели Божі. Нафанаїл не міг не зрозуміти, що мав на увазі Ісус. Він є засобом спілкування між Богом та людиною. Для натовпу юдеїв, які шукали хліба, що Христос дав їм надприродним чином, він став істинною манною з небес, сказавши: не Мойсей хліб із неба вам дав, то є хліб, який сходить з неба, щоб не вмер, хто його споживає. Очевидно, була заздалегідь проведена величезна робота для того, аби приготувати євреїв до прийняття Месії. Всевладний Бог заклав підвалини для цього ще за тисячі років, помістивши серед звичаїв та обрядів єврейської культури десятки спокутаних аналогій, які вказували на нього. Іван Хреститель та Ісус вчинили справжній переворот серед юдеїв, пояснивши, хто був досконалим і особистісним втіленням усіх цих аналогій. Урешті-решт, саме для того вони й були закладені в культуру народу, щоб бути використаними у слушну мить і саме у такий спосіб. Євангелія, звістка із-за меж цього світу, здобула перемогу серед першого на землі народу, не тільки через уявлення чудес, але й в основному завдяки тому, що в ньому справджувалися спокутні аналогії, закладені в єврейській культурі. Саме такий спосіб дії був вибраний Богом, аби представити народу Христа. Завдяки такій стратегії проблема, з якою зіткнувся у спілкуванні Іван Хреститель, а потім Ісус та апостоли, була зведена до мінімуму. Потім автор послання до євреїв надав цій стратегії більшої глибини. Коли ж добра новина досягла еллінів, апостол Іван зміг представити їм Христа як Логос, узявши цей термін прямо із елліністичної філософії. Споконвіку був Логос, тобто Слово, а Логос в Бога був, і Бог був Логос, і Логос стався тілом і перебував між нами. Та коли я тужливо дивився через болото на чоловічий дім Хаенаму, мені здавалося, що Бог не потурбувався приготувати подібним чином до прийняття Євангелія народ Сауї. Євреїв так, греків так, і навіть моїх англосаксонських прабатьків Євангелія застала хоча б із поганським розуміння слова «Бог». Але хтось потім використав для того, яке хтось потім використав для того, щоб навчити їх чомусь кращому, аніж поклоніння деревам та скелям. Але Сауї не мали для Бога імені, навіть поняття про нього. У них не було жертвоприношень, які навчили б їх у потребі у викупленні. Ніякої аналогії, на яку міг би спертися. Здавалося, що Бог завів мене на край землі і полишив боротися із проблемою спілкування, якої він ніколи раніше не ставив ні перед ким із пророків чи апостолів. Чи, може, я не досить добре розумів ситуацію? Звісно ж, його благодаті вистачить для того, щоб пробитися і до Сауї. Має бути якийсь вихід. Але де ж він може бути? Господи, молився я вголос, коли йшов додому, допоможи мені. Керол стурбовано слухала, як я пояснював їй за обідом проблему, що постала перед нами. Як ти думаєш, не можуть вони часом вигодувати нас дружбою на заколення? Спитав я. Дуже ймовірно, що така думка приходила їм у голови, але ж ми ж для них єдине джерело сталевих сокир, а це в усякому разі на даний момент додає нам ваги в їхніх очах. Мене в основному турбує те, як нам упоратися ідеалізацією підступу, поки вони не впоралися з нами. Бог завжди дає якийсь вихід, вдумливо проговорила Керол. Отже, вихід має бути. Я погодився, що якби Ісус особисто був присутній під час тієї бесіди у чоловічому домі, він би не потрапив у глухий кут. Навіть якби існував один єдиний правильний вихід, він безпомилково вибрав би саме його. Але Ісус не був там, у тілі.
Натомість тут були тільки чоловік та жінка, котрі прагнули бути його повноважними представниками, покладаючись на те, що Дух Христа живе і діє в них, тож він має дати їм той ключ, яким скористався б сам Господь. Іншої надії просто не існує. Нам ні на що і ні на кого більше не було покладатися, як тільки на Бога. Тож ми сподівалися на те, що Бог вкаже нам той вихід. Ми не могли здогадатися, яким чином віддасть ключ для нього, тільки знали, що цей ключ буде від Бога і матиме його благословення. Наступного дня між Камуром та Хаенамом знову спалахнула дуже серйозна сутичка.